Каміння і лазери. Чергова група мігрантів знову намагалася пробратися до Польщі. Щорічні щеплення та локдауни для невакцинованих. Світ намагається приборкати нову хвилю вірусу. Бог, королева, зарядна станція. Британським забудовникам додали обов'язків. Доброго вечора, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході поранено українського армійця. Воїна евакуювали до шпиталю. Стан його здоров'я задовільний. Від початку доби на Донбасі зафіксовано три порушення режиму тиші. Поблизу Попасної і двічі біля Причепилівки противник відкривав вогонь із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Вогнем у відповідь наші захисники змусили ворога припинити обстріл. Захід допоможе Україні в разі наступу Р Ф. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. За його словами, у світі розуміють, що відбувається біля кордонів України. Київ не допустить повторення ситуації дві тисячі чотирнадцятого року та зможе дати адекватну відповідь Росії, запевнив секретар Радбезу. Широкі санкції проти Р Ф у разі масштабного вторгнення в Україну обговорюють у Сенаті США. Голова Сенатського комітету з міжнародних відносин Боб Менендес запропонував поправку до оборонного бюджету. До чорного списку можуть потрапити вище російське керівництво, яке бере участь у плануванні або здійсненні вторгнення, а також російські банки та державні підприємства, що працюють у сфері нафти, газу та корисних копалин. Зокрема, компанії дотичні до експлуатації газогону «Північний потік-два». Американські сенатори вважають, що це б завдало серйозного удару по російській економіці. Очікують, що нову санкційну поправку у межах оборонного бюджету розглянуть уже цієї п'ятниці. Бути в готовності в разі гібридної загрози від сусідів в Україні тепер доводиться не лише на східних кордонах. Нелегальні мігранти проникли на територію України з Білорусі. За такою легендою на Рівненщині відбулися масштабні навчання силовиків. Бачили вишкіл мої колеги.
Поблизу села Висоцьк на фермі були виявлені, помічені троє невідомих осіб.
Щоб перевірити, хто ці люди та чому ховаються на закинутій фермі у прикордонному селі, до місця їдуть поліцейські та прикордонники. У чоловіків документів немає, їх затримують і дізнаються, у лісі ховаються ще близько ста мігрантів. Їх виявила аеророзвідка.
Стискаємо кільце!
Посеред лісу силовики блокують непроханих гостей.
Людей закликають до покори. В оточенні нацгвардійців, поліції та прикордонників усіх нелегалів виводять із лісу в поле. Там уже розгорнули намети оперштабу, ситуаційні та фільтраційні центри. Мігрантів підводять коридором зі спецмашин та спецпризначенців.
Тримаємо їх в колі. Ми будемо по декілька чоловік вилучати з круга і доставляти для міграційної служби в палатки для встановлення осіб.
Усіх ідентифікують і беруть відбитки пальців. Змерзлих обігрівають гарячим чаєм рятувальники. Згодом правопорушників доставлять до пункту тимчасового перебування іноземців.
Встає! Руки за спину!
А це вже спецпризначенці в сусідньому селі затримують місцевих жителів. Вони допомогли мігрантам перетнути кордон. За таким сценарієм на Рівненщині силовики всіх підрозділів ем ве ес, ес бе у та тероборони відпрацювали, як діятимуть у разі навали мігрантів. До вишколу залучили й колег із трьох сусідніх неприкордонних областей.
З врахуванням кризи, яка ми, яку ми бачимо сьогодні на кордоні між Білорусією та Польщею, криза міграційна, ми, наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, а саме в тому числі Національної поліції, мають готові бути на реагування таке щодо порушень державного кордону.
Кордон Рівненщини і Білорусі проходить переважно лісами та болотами. Пробратися крізь які великому гурту людей складно, кажуть прикордонники, та визнають, є й ділянки потенційної загрози.
Ми готові до тих викликів, які у нас, можливо, будуть. І запевняю ще раз, що наш прикордонний загін готовий до виконання завдань за призначенням.
До ймовірного прориву готують і місцеве населення. У прикордонних селах збільшили кількість патрулів, залучили й громадські формування. А разом із тим силовики запевняють, реальної загрози поки що не бачать. Мігранти далеко, і з Рівненщини їх не видно навіть з висоти пташиного лету. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Тим часом нові заворушення на білорусько-польському кордоні. Напередодні майже півтори сотні нелегалів намагалися прорватися на польську територію. Мігранти поводилися агресивно, закидали польські пости камінням та засліплювали лазерами і ліхтариками. Через огорожу з колючого дроту перекинули дерев'яний місток. За даними прикордонної служби Польщі, атаку контролювали білоруські служби. Затримано сімдесят мігрантів, їх повернули до кордону. Загалом за минулу добу прикордонники зафіксували триста сорок шість спроб незаконного перетину кордону з Білорусі до Польщі. За пособництво також затримані троє осіб, двоє громадян Сирії і один Грузії.
Польща готова оплатити повернення мігрантів із Білорусі на батьківщину. Про це заявив голова польського уряду Матеуш Моравецький. За його словами, влада Польщі наразі обговорює цю тему по дипломатичних каналах із керівництвом Іраку та інших близькосхідних країн. Він також зазначив, що білоруські силовики перешкоджають поверненню мігрантів, які перебувають на кордоні, до своїх країн. Нагадаю, раніше уряд Іраку виділив понад двісті тисяч доларів на повернення додому своїх громадян, які застрягли у Білорусі та Польщі. Президент Болгарії переобрався на другий термін. Про це свідчать дані екзитполів. За результатами опитувань, чинний глава держави Румен Радєв здобув підтримку майже шістдесяти шести відсотків виборців. Проголосувати на дільниці прийшла менше як половина дорослого населення країни. Нагадаю, нещодавно саме Радєв оскандалився через слова про російський Крим. У відповідь міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба виступив із заявою, де наголосив, що така позиція Радєва шкодить відносинам між Києвом та Софією. Україна може зіграти провідну роль у розвитку новітніх реакторів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, «Енергоатом» та американська компанія у вересні підписали меморандум. Згідно з документом, в Україні вивчатимуть можливе будівництво малих модульних реакторів. І більше новин з атомної енергетики та економіки розкаже Кирило Воронко.
Уперше в історії українські атомні електростанції працюватимуть на максимальній потужності. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, вже в лютому в роботі перебуватимуть п'ятнадцять енергоблоків АЕС. Раніше «Енергоатом» планував задіяти на цей опалювальний сезон чотирнадцять із п'ятнадцяти енергоблоків. Державне підприємство «Енергоатом» та американська компанія «Westinghouse» підписали угоду про будівництво двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Загальна вартість робіт – близько тридцяти мільярдів доларів США. Будівництво одного енергоблока триватиме п'ять років, а його потужність становитиме тисячу сто мегаватт. Окрім проєктування енергоблоків, американці нададуть тренажер та обладнання з тривалим терміном експлуатації. Наразі на Хмельницькій АЕС працюють лише два енергоблоки. Будівництво третього і четвертого розпочали у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, однак за кілька років зупинили. Україна та Канада разом побудують космодром. Про це повідомили у прес-службі Держкосмосу. Зводитимуть комерційний космодром для ракети-носія «Циклон чотири М» на Атлантичному узбережжі провінції Нова Шотландія. Ракету розробили та виготовили українські держпідприємства. А командний центр майбутнього космічного пускового майданчика назвуть на честь Олександра Дегтярева, колишнього керівника конструкторського бюро «Південне». Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер».
Продовжуємо випуски далі про ситуацію з коронавірусом. Із червоної зони цього тижня можуть вийти два регіони України – Луганщина та Львівщина. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У цих регіонах третій тиждень поспіль фіксують зменшення кількості інфікувань та ушпиталень. Загалом в Україні минулої доби виявили майже сім із половиною тисяч випадків ковід, триста двадцять шість пацієнтів померли, десять із половиною тисяч людей одужали. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині – понад тисяча, далі Миколаївська та Запорізька області. Там добовий приріст менше ніж тисяча людей. Українські школярі від сьогодні знову повернулися до очного навчання. За парти сіли учні одинадцяти тисяч навчальних закладів по всій країні. У регіонах червоної зони карантину школи теж працюють стаціонарно. Однак лише за умови, якщо весь персонал має ковід-сертифікати. Нагадаю, шістнадцятого листопада Міносвіти звернулося до керівників місцевих органів влади з листом. Прохали поновити очний освітній процес. В уряді ж наголосили, що традиційна форма навчання значно ефективніша за дистанційну. Без черг та з попереднім обов'язковим медоглядом. В окремих пунктах щеплення у Херсоні відтепер проти ковіду вакцинують дітей. Неповнолітніх в області імунізували і раніше, але охочих було замало. А от після дозволу МОЗ батьки дедалі частіше стали звертатися за роз'ясненнями до педіатрів. Поки що вакцинують лише двічі на тиждень. І як цю ініціативу сприйняли містяни, дізнавалася Марина Михайловська.
Вот, ноль три набирается, воздух пошел туда. Флакон на холодовой элемент.
Тринадцятирічний Ярослав отримує свій перший укол вакцини від ковіду. Для дітей вибору немає. Дозволено лише один препарат – Pfizer.
Клац і все.
Процедуру витримав спокійно. Каже, взагалі не боявся, адже це свідомий вибір.
Побачив в інтернеті, скільки людей захворіло цією хворобою, та ну, не захотів стати таким же, як вони.
А от Назар пішов імунізуватися, як тільки Міністерство охорони здоров'я рекомендувало цю процедуру дітям. Хоче мати зелений сертифікат, як і всі в його родині.
Після першої вакцини відчував себе нормально, трішки боліла рука, коли доторкався до неї. Сьогодні маю другу отримати і отримати сертифікат.
Лише за один день у Херсоні щепитися від коронавірусу прийшли дванадцять підлітків. Це перший пункт щеплення для дітей у місті. Працює він при дитячій поліклініці. Так і звичніше, і безпечніше, ніж в центрах масової вакцинації, переконують медики.
Менші черги, тут є свій лікар. Це діти, які дуже емоційно лабільні. Від того, що воно буде стояти там навіть півгодини в черзі, а страшно.
Сімейний лікар спитав, чи у нас є температура, як себе почуває дитина, і щоб ми були присутні на вакцинації.
Це ваша дитина, ви за неї відповідаєте.
На вакцинацію приходять лише за попереднім записом у дні, коли не проводять інших щеплень і не приймають хворих. Процедура доступна дітям з дванадцяти років. Так само, як і дорослим, необхідно отримати дві дози з інтервалом у три-чотири тижні. Протипоказань небагато, але стан кожної дитини перед щепленням ретельно вивчає педіатр.
Основний протипоказ – це наявна серйозна алергічна реакція на будь-який компонент вакцини. Якщо після першої дози у дитини виникли якісь хвороби серця, міокардит чи перикардит, то не дозволяється вакцинувати другою дозою до вивчення більш детального стану здоров'я.
Цю хвилю пандемії діти хворіють набагато частіше і перебіг хвороби більш тяжкий. Загалом у Херсоні за рік ковід підтвердили у більш як півтори тисячі дітей. Це втричі більше, ніж торік.
Достатньо високий рівень госпіталізації в порівнянні з минулими хвилями цього разу, але е, тяжких випадків фактично, е, ну, таких, які перебували там на е, ну, постійному кисневому перебуванні в реанімації, ну, практично не було. Були випадки, пов'язані із сумісними захворюваннями.
Нині кількість вакцинованих херсонців збільшується, а от інфікованих стає суттєво менше. Невдовзі область готується вийти з червоної зони. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон.
У світі за минулу добу зафіксували майже триста п'ятдесят тисяч нових випадків заражень. Найбільше у хво-, найбільше хворих у Британії – понад сорок тисяч. На другому і третьому місцях Росія та Німеччина. Там понад тридцять шість тисяч інфікувань у кожній з країн. Останні новини з коронавірусного фронту далі в нашому огляді.
Щеплюватися про коронавірусу треба буде щороку для кращого захисту і запобігання наступним пандеміям. Таке припустив глава німецької компанії «Біонтек» Угур Шахін. За його словами, вакцина, розроблена компаніями «Біонтек» та «Pfizer», загалом захищає впродовж перших дев'яти місяців після щеплення. Утім, уже на четвертий місяць її ефективність поволі зменшується. Наразі «Біонтек» працює над збільшенням обсягів виробництва вакцини, а також над удосконаленням препарату, аби мати змогу швидко реагувати на появу нових варіантів і мутацій вірусу.
У Чехії та Словаччині запровадили карантин для невакцинованих. Відсьогодні там зможуть користуватися більшістю послуг і брати участь у масових заходах лише ті, хто зробив щеплення або вже перехворів на коронавірус. Виняток – крамниці першої необхідності та аптеки. Своє рішення уряди країн пояснюють різким зростанням кількості хворих. У Словаччині обмежувальні заходи триватимуть три тижні, у Чехії – до кінця лютого наступного року.
Тритижневий локдаун запровадили і в Австрії. До середини грудня там зачинили практично всі крамниці, окрім продуктових. Жителям заборонено виходити з дому без нагальної потреби. Батьків закликають також залишати вдома дітей, попри те, що дитячі садки продовжують працювати. Після закінчення тритижневого терміну влада може продовжити обмежувальні заходи. Після закінчення тритижневого терміну влада може продовжити обмежувальні заходи. Утім, лише для тих, хто не вакцинувався проти вірусу.
У німецькому парламенті обговорюють імовірність зробити вакцинацію для громадян обов'язковою через сплеск захворюваності. За останній тиждень в Україні щодня фіксують у середньому по п'ятдесят тисяч нових заражень. Згідно з опитуваннями, обов'язкову вакцинацію для дорослих підтримує більше ніж половина населення Німеччини. Від початку пандемії в країні інфікувалося майже п'ять з половиною мільйонів, із них близько ста тисяч померли. Наразі вакциновано шістдесят вісім відсотків населення.
шістнадцять років при владі. двадцять другого листопада дві тисячі п'ятого року Ангела Меркель уперше стала канцлером Німеччини, а потім іще тричі її переобирали на цю посаду. Наразі Меркель закриває справу і готується до виходу на політичну пенсію. Що канцлерка планує робити у майбутньому, розкаже Тетяна Логунова.
Ще канцлер, але вже з приставкою тимчасово виконуючий обов'язки. Майже місяць тому Ангела Меркель отримала від президента країни свідоцтво про складання повноважень. І на його прохання погодилася ще трохи попрацювати. Період транзиту влади канцлерка використовує, щоб попрощатися зі світовими лідерами. Приймає їх у Берліні, сама їздить у гості і бере участь у різних самітах, які для неї є останніми. А один саміт Меркель навіть намагалася організувати особисто. Кілька днів тому канцлерка зізналася журналістам.
Zwischen Bund und Ländern hatten.
Вона просила Путіна про зустріч нормандської четвірки на найвищому рівні, але той прохання із Берліна проігнорував.
Sie sehen an der Konstellation der Pressekonferenz ja, dass wir uns in einer besonderen Phase befinden. Einer Chefebene gewünscht, das ist leider nicht zustande gekommen.
Я просила російського президента, щоб допоки я залишаюся канцлером, така зустріч відбулась.
Und deshalb bedauere ich das sehr und daran wird auch die Veröffentlichung des Briefwechsels nichts ändern, dass meiner Meinung nach ein solches Treffen hätte stattfinden.
Я навіть бажала зустрічі на рівні лідерів, але, на жаль, цього не сталося.
Gerade in einer Phase mit geschäftsführender Bundesregierung.
До кінця каденції Меркель четвірка точно не збереться. Фінальний відлік для Ангели Меркель. Цього тижня партії, які формують новий німецький уряд, планують представити і підписати коаліційну угоду. А на початку грудня винести на розгляд парламенту кандидатуру нового очільника уряду. Точна дата поки що невідома, але найімовірніше шостого-сьомого грудня новим канцлером Німеччини стане Олаф Шольц. Ангелу Меркель уже не раз питали, чим вона займатиметься на заслуженому відпочинку.
Wurde ja gerade eben von der Single Story, der ich mich dann auch gar nicht anschließe. Ich möchte schon in der jetzt kommenden Lebensphase mir genau überlegen, was kommt denn in mir so hoch, was ich jetzt machen möchte.
Я хочу добре подумати, чого мені хочеться. Писати, виступати, ходити в гори. Хочу я сидіти вдома чи подорожувати світом.
Möchte ich schreiben, möchte ich reden, möchte ich wandern, möchte ich zu Hause sein, möchte ich in die Welt fahren?
Я вирішила для себе – спершу не робитиму нічого. Почекаю і подивлюся, яким буде новий період.
Und dazu habe
Від держави Ангела Меркель отримуватиме пенсію п'ятнадцять тисяч євро. Їй залишать охорону, службовий автомобіль із водієм, бюро у приміщенні Бундестагу і штат із кількох референтів. А ще Меркель не доведеться переїжджати. Вона ніколи не користувалася службовим житлом. Уже багато років канцлерка з чоловіком орендує квартиру ось у цьому звичайному будинку у центрі Берліна. Є в подружжя і власна нерухомість, невеличка дача у передмісті Берліна. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
І ще трохи про нерухомість. З наступного року британських забудовників зобов'яжуть установлювати точки заряджання для електромобілів у нових будинках. Про це заявив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Під дію закону, окрім житлових новобудов, підпадуть супермаркети, офіси та будинки, в яких триває капітальний ремонт. Такий крок пов'язаний з тим, що Об'єднане Королівство має намір повністю перейти на електромобілі, а продаж нових бензинових та дизельних автівок заборонять від дві тисячі тридцятого року. Наразі в Україні приблизно двадцять п'ять тисяч пунктів підживлення електроавтомобілів, і за підрахун-, під-, підрахунками урядовців це лише десята частина від усієї необхідної кількості. Це всі повідомлення випуску. Рівно о двадцятій. Остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.